Доброго дня! Продовжуємо вас знайомити з талановитими сучасними письменниками, твори яких отримали книжкові премії та любов читачів не тільки в Україні, а й за кордоном. Макс Кідрук – один із найпопулярніших українських письменників. Сучасна молодь зачитується його романами, а кожна нова книга – це подія в літературному світі. За освітою – інженер-енергетик, за покликанням – невтомний мандрівник. Він побував у 30 країнах на різних островах і континентах. Враженнями від подорожей ділиться у власних романах, які вже стали бестселерами. Макс Кідрук – автор першого українського технотрилера. Технотрилер – жанр художньої літератури, який досліджує взаємодію людини з реально існуючими технологіями. Насамперед, фатальні помилки у цій взаємодії, які призводять до техногенних катастроф. Бот «Атакамська криза». Події роману вигадані, а от все інше – місце, природні об'єкти, техніка, зброя – є реальними. Молодий український програміст Тимур Коршак отримує запрошення попрацювати від колишнього замовника, якому колись продав коди для керування ігровими ботами. Відклавши власне весілля, Тимур вирушає до чилійської пустелі. Він опиняється у таємному лабораторному комплексі і дізнається, що доведеться працювати не з комп'ютерними ботами. Його завдання – виправити помилки в роботі хлопчиків-ботів, народжених внаслідок штучного запліднення і абсолютно знеособлених, позбавлених думок і прагнень через мікрочіпи, які вживляються вченими їм у мозок. Зі 110 піддослідних ботів 42 утекли. Вони надзвичайно сильні, і загибель сторонніх людей неминуча, якщо їх вчасно не зупинити. Та чи під силу це Тимуру? Можливо, згодом головним завданням розробників створінь нового покоління буде просто вижити. Шукайте динамічних пригод, будь ласка, їх у романі досталь. Неймовірна історія, від якої у вас однозначно пробіжать мурашки по тілу. Автор провів досить серйозну роботу по дослідженню головної теми. Кідрук правдоподібно описує штучний інтелект та його можливості, аналізує подальший розвиток цієї галузі, в деякій мірі прогнозує майбутнє.
Уявіть, що на землі існує місце, яке ніби застигло у часі. Місце здатне сховати будь-кого, хто прагне втекти від реальності. Уявіть, що для того, аби туди потрапити, достатньо не озиратися і мовчати. Є лише одна проблема – в такому місці часом з'являються речі страшніші за те, від чого ховаєшся. Не озирайся і мовчи. Надзвичайно моторошна історія. Звичайно, подружжя із сином переїжджає жити до Рівного. 14-річний Марк змушений піти до нової школи. Хлопчик розумний, начитаний, але дуже сором'язливий. Ідеальний об'єкт для цькування. Знайомство із Сонею з паралельного класу допомагає йому відволіктися від проблем і дізнатися багато нового. Дівчина розповідає Маркові про паралельний світ, в який можна потрапити за допомогою ліфта. Несправжній. Мертвий світ стає на певний час прихистком для двох дітей. Він стає місцем, де можна відпочити і відволіктися від проблем. Але часово-просторова бульбашка виявилася не настільки ідеальною, як здавалося з першого погляду. Куди приведе цікавість дітей і чи зможе після цього таємний світ залишатися дійсно таємним? Мораль книги розкривається наприкінці, і суть її в тому, що справедливість існує. За цікавість треба платити, за скоєне зло треба відповідати, а про неприпустимі вчинки неможливо забути. Кожному з нас сняться сни. Очевидно, на світі не існує людини, яка б не бачила моторошних снів. Але що робити, якщо жах зі сновидіння поступово переповзає у реальне життя? Зазирни у мої сни. У дворічного Тео під час нескладної операції раптово зупинилося серце. Близько хвилини малюк перебував у стані клінічної смерті, а потім повернувся. Здавалося, найгірше позаду. Та от тільки доля підготувала сюрпризи. Після одужання батько Мирон помічає у сина дивні зміни в поведінці та надзвичайні здібності. Через погані сновидіння дитина починає несамовито кричати вночі, а згодом робити неймовірні речі уві сні. Хтось або щось намагається керувати хлопчиком через сон. З часом Тео повністю потрапляє під його вплив, слухняно виконуючи всі вказівки. Щоб врятувати сина, Мирон їде до Америки, де найновіші досягнення нейротехнологій дають змогу зазирнути у людський сон. Батько навіть і не підозрює, що бажання допомогти веде до катастрофи. Адже страшніше почнеться тоді, що той, хто оселився у снах Тео, збагне, що за ним спостерігають.
Історія дуже заплутана, і щоб все зрозуміти, потрібно читати з насолодою і до кінця. Читаючи Кідрука, важко усвідомити, де закінчується реальність і починається вигадка. Тож, якщо ви любите технотрилери, містичні романи, читайте, бо подібного в Україні наразі просто не існує. До скорої зустрічі!